Довгоочікувана подія для усіх поціновувачів американського бренду Wood-Mizer здійснилася. У Львові на повну потужність розпочав роботу авторизований сервісний центр по обслуговуванню стрічкових пил.
Це є оперативність. Доставка товару відбувається в максимально стислі терміни. Крім того, клієнти, які не мають змоги робити сервіс в себе на виробництві, вони можуть цей сервіс здійснювати прямо в нашому сервісному центрі на вулиці Городоцькій, 367, і звідти же забрати потрібний їм товар. Також йде доставка, що, звичайно, на 120 кілометрів ближче від Тернополя.
Американський виробник Wood-Mizer створив одну із найкращих сервісних мереж. Стрічкові пили виготовлені за технологіями, що відповідають найвищим стандартам. Кожна пила Wood-Mizer має свій оригінальний цифровий код, який дозволяє виробникові ретельно стежити за якістю. Для пилорам Wood-Mizer немає нічого неможливого, тому саме це обладнання є оптимальним рішенням для компаній, що займаються обробкою деревини. Водночас Мост Україна пропонує розвідні та заточні станки, а також супутнє обладнання. З моменту заснування компанія Wood-Mizer виготовила більше як 40 тисяч стрічкопильних станків та реалізувала їх у сотні країн світу. Великої популярності продукція Wood-Mizer набула завдяки унікальній конструкції стрічкових пил, що забезпечує точність розпилювання, економію ресурсів та надійність. Wood-Mizer – ідеї для бізнесу, сервіс, доставка, гарантія.